Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні буду знайомити вас з півонією сорта Triphena Parkin. Я вам розкажу характеристики, які написані у описі до цього сорту, а потім розкажу, яка ця півонія в нашому садочку. Triphena Parkin. Селекціонер цієї прекрасної півонії Fawkner. Країна походження Швеція, 2009 року. Форма трав'яниста. Це міжвидовий гібрид. Батьки Quitzin і Liboria Maas. Форма квітки махрова, трояндоподібна. Забарвлення рожево, світло-рожево з відтінками персика. У дорослої півонії квіти кулеподібні. Ну, це не дорослий кущ, цьому кущу 2 роки, це друге квітування, але ось кулеподібні вже є. Ось, бачите, ця квіточка кулеподібна. Ну і от ця, начебто вже. При розкритті бутону видно жовті пильнички. Ось вони. Ось вони, видно. А вже коли квіточка розквітла, то вже не видно їх. Ну, так, якщо тільки усередину так зазирнути. Бічні бутони в цієї півонії відсутні. Диаметр квітки по характеристикам 14 см. Висота куща 100 см. Написано, що потребує опори. Думаю, що так, вона стоїть в мене в такій сітці. Ну, загородка від собаки, від шади, щоб вона не пошкодила бруньки, коли тільки проростають, ну і потім не зламала. Але думаю, що потрібна опора хоч якась, тому що дуже високий кущик і квіти важкі, хоча стоять так струнко.
Сроки квітування написано ранньо-середній, але в мене вона одна з найперших розквітла. Що ще про неї можна сказати? Має відзнаку АПС, це американське товариство півоній, любителів півоній. Досить ексклюзивний сорт, рідко пропонується, зустрічається у пропозиціях. Але зараз вже в наших колекціонерів її більше стало, і зараз можна зустріти вже частіше. Тепер розкажу про цей сорт, як він себе поводить у нашому садочку. Ось цей кущ, він має висоту 105 см. Це другий рік він росте. Восени буде 2 роки. І має вже 105 см. Найвища квіточка. Диаметр квітки написано в характеристиці 14, але ось ця квіточка в мене має 15 см, а ця не заміряла, ну, мабуть, теж 17. А ось ця квіточка має 17 см диаметр. Тобто більше, ніж зазначено у характеристиці. Перший рік вона видала тільки такі квіточки, напівмахрові. Ось як ця квіточка, наприклад. А ось вже другий рік вона видала такі бомбовидні. Дуже задоволена цим сортом. Не пам'ятаю, скільки він квітує, але подивлюсь по своїм відео і напишу вам. Другий рік є бомбовидні і є отакі напівмахрові, і можна сказати, що проста квіточка. Пилок та маточка у Тріфени Паркін родючі. Хочу показати маточку. Ось вона, як виглядає.
Трохи відсвічує, погано видно. Тут не розкрилося. Вони ще не відкрились повністю. Не можу знайти. Так заховала. Тріфена Паркін, 2009 рік. Селекція Fawkner. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! І до зустрічі, друзі!